Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12742. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. Довжина однієї планки 570 мм. На планці 6 LED-діодів, напруга одного 6 вольт. Планочка має один канал з напругою 32 вольти. Ось така кругла лінза діаметром 16 мм. Присутнє ось таке маркування. Ось такий конектор. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.